2015, 21 листопада 2015 рік. Мене визивають в поліцію по повісточці, по ділу. Номер справи. Ось. Визиває мене. Хто нас визиває? Павлюк чи що? Ну, якась подпись там.
Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машингвери свої запорошені, нам не випадуть з рук. Машингвери, штурмгевери, відкривай, мерзота, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя.
Кров схолоне буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже гея, гоя. Ми питаєм, можливо, останній раз, хто боївку продав, чи немає часом серед смертних вас, хто за проданцем став? Машин двери, штурмгевери, відкривай потвора двері. Ми прийшли вже гея, гоя. Кров схолоне буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже гея, гоя. За боївку наварено змелено, але зрадник мовчав. За вікном на горісі зеленому вітер ноги гойдав. Машин двери, штурмгевери, відкривай, паскуда, двері. Ми прийшли вже гея, гоя. Кров схолоне буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже гея, гоя. Машин двери, штурмгевери, відкривай, мерзота, двері. Ми прийшли вже гея, гоя. Кров схолоне буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже гея, гоя.